То як можна, ну як, дайте мені ответ, як можна тут, на, щоб на коляску можна було заїхати. Ну, об'ясніть мені, я тоді може пойму. Я не понимаю.
Вони кажуть, е, у нас була дитина на коляскі, е, і ми самі жінки цю дитину піднімали. Але ж дитина то росте, і вона стає в- важчою. І, ну, а нам на тренерам надір- надірвати спину, ну, якось теж не хочеться. От. І ну, бажано щось, щось придумати тут. Тому що ну, у нас багато, в Черкасах у нас дуже багато а, на, ну, на колясках, на протези, які хотіли займатися басейном. Но просто не хочеться сюди йти. Ну не хочеться. Ну, басейн нас ну, тут не восприймає. І все. Ну, зараз я вам покажу. От дивись, ну це, це взагалі нонсенс просто. Як сюди, допустим, я, е, ну, я буду вже грубо казати, е, сісти і справити нужду. Ну, е, просто нонсенс. Это, э, это позор, я считаю, это позор. Таки, таке вообще строить.
Уже ні, я вже все зняла.